Привіт! Давно не бачились, я рада повернутись до вас у форматі звичайних відео, ніяких подкастів. Вірніше, не так, випуски подкастів з моїми колегами з компанії Jooble, де я зараз працюю, будуть, але це конкретне відео і багато наступних будуть у форматі звичайних десяти-двадцяти хвилинних розмов, моїх монологів про продакт менеджмент, про якісь важливі речі для цього. Я вирішила повернутися з дуже такою нагальною темою, з якою до мене часто звертаються у інших соціальних мережах, і це саме пошук роботи у сфері продакт-менеджменту, особливо людям, які тільки свічаться у цей напрям, які раніше працювали на якихось інших посадах, в інших сферах, не в ай ті, і зараз мають таку задачу, не те, що задачу, таке бажання перейти на цю слизьковату доріжку, я б сказала. Перевірте, <laughs> наскільки ви у вас всі вдома з цим, наскільки ви хочете настільки стресову роботу в тому плані, що дуже багато невизначеності. Але ладно, це вже буде тема іншого випуску, що мені не подобається в продакт-менеджменті і чому не варто, не варто сюди йти. Сьогодні ми поговоримо про інше, про те, що саме шукають компанії, що саме вони згадують в вакансіях, які вони публікують на сайтах пошуку роботи, коли шукають продакт-менеджера, ну, скажімо так, джуніора з невеликим а, досвідом роботи. При тому, що цікаво, я не знайшла вакансій, коли робила своє оце дослідження, підготовку до відео, не знайшла вакансії, які зовсім без досвіду. Все ж таки, це така роль, особливо у дві тисячі двадцять третьому році, маючи таку велику кількість кандидатів на ринку, таку велику конкуренцію, все ж таки компанії розраховують на те, що у вас буде певний набір навичок. І це буде таке вступне відео, де ми загалом зробимо такий оверв'ю, які саме блоки навичок потрібні. І потім я зроблю ще серію із кількох відео про те, що саме всередині цих навичок треба знати, чому це важливо, чому це не якісь забаганки, а може в деяких випадках і забаганки. Подивимось. Ніколи не втомлююсь повторювати, що нульовий крок на шляху до будь-якої кар'єри в ай ті – це англійська мова. Це не якесь там спонсорство, поки що це дійсно вимога, яка є, ну, майже в кожній вакансії, мабуть, з кількох десятків одна була, де це не звучало так явно, що треба англійська мова, тому що сама вакансія була написана українською, але багато навіть вакансій пишуться англійською мовою. І мається на увазі, що ви можете вільно читати англійською, що ви можете переписуватись на щоденній основі, можливо, з колегами за кордону, можливо, з партнерами, залежно від того, який бізнес в тому продукті, з яким подаєтесь працювати.
Треба знати англійський, щоб можна було комунікувати, раптом це продуктова роль в якомусь аутсорсі. Вам треба буде комунікувати, скоріш за все, з закордонними замовниками. І, ну, просто це база, <laughs> ґрунт. Все, знати англійську мову важливо, і якщо ви ще не впевнені в своїх навичках, то я раджу цим якимось чином займатись. А далі підемо розглядати ці блоки, ну, від такого най- найлегшого, в тому плані, вам як кандидату, у вас, скоріш за все, це є, до того, що там треба набувати, довивчати, дорозбиратись. Окей? Я сподіваюся, я <laughs> зрозуміло сформулювала свою думку. Anyway, давайте продовжувати, поки ви ще тут. Значить, перше, що найлегше транспортувати вашого поточного життя в життя продакт-менеджера, яке ви хочете, це ваш поточний досвід. У нас у всіх, скоріш за все, він є якийсь до того, як ми подаємось на позицію продакт-менеджера, тому що, ну, просто з університету стати продакт-менеджером, мені здається, що це надзвичайно складно через комплексність цієї ролі і через те, скільки відповідальності зазвичай лежить на плечах продакт-менеджерів і з якою невизначеністю нам доводиться працювати. А відтак, не маючи просто життєвого <laughs> навіть досвіду, дуже складно, дуже складно в цій ролі бути. Так от, скоріш за все, у нас у всіх є релевантний досвід. І ваша задача як кандидата зробити все можливе, щоб роботодавець зрозумів, ну, потенційний роботодавець у цьому випадку, зрозумів, що у вас цей досвід є і що це може бути вигідно мати кандидата, який, наприклад, розуміється в певній, в певній ніші. А, умовно, ви працювали в продажах конкретних, не знаю, автозапчастин, а тут є сайт, продукт, який займається тим, що продає автозапчастини. І вам буде легше, як продакт-менеджеру, розуміти, наприклад, сторону партнерів, які вам там присилають запчастини або специфіку, або ще якісь речі, пов'язані з автозапчастинами. У мене, як завжди, приклади, в яких я просто <laughs> нічого не знаю, але це в мене такий е, потік свідомості. Також, якщо дивитись на описи вакансій, то там може не бути вказано напряму, що ми шукаємо кандидата, який знає, який має досвід, там зазвичай пишуть блокчейн, веб три нуль, бо от їм дуже важливо, щоб кандидат був з досвідом. Але в інших сферах тако, таке буває нечасто, тому ви можете не чекати, що це буде прямо написано в вакансії, але десь так поміж, поміж рядків вказати.
Також, окрім того, щоб підкреслювати розуміння ніж, є така штука, як вміння вести проекти, вміння координувати, там, вирішувати складні питання і так далі. Не буду тут сильно занурюватись, але, скоріш за все, у вашій щоденній роботі вже було або є якась частинка того, що треба вміти знати продакт-менеджеру. І в вакансіях, ну, зазвичай, як я вже зазначила, можуть вказувати, що там вітається досвід бізнес-аналітик, аналізу, точніше, в цьому випадку, або проєктного управління, або ще щось. На такі речі звертайте увагу. Або, наприклад, вміння там працювати з контентом, або якісь отакі от штуки. Дуже уважно читайте вакансії, тому що особливо зараз на ринку є дуже багато кандидатів, і рекрутери, і ейч ар, ну там в яких компаніях хто як називає, я ні в якому разі не хочу нікого образити невірно названим е, тайтлом, але, коротше, суть у тому, що зараз на кожну вакансію буквально компанії отримують дуже багато відгуків. Але сенс у тому, що багато відгуків, більша частина, вони не є якісними, не є релевантними до вакансій. І таке відчуття, що люди просто не читають вакансії і посилають своє резюме скрізь. Навіть коли пишуть, що, будь ласка, вкажіть таке-таке в темі листа, а якщо ви аплаєтесь на цю роботу, люди цього не роблять і розраховують, що їх наймуть. Що дивно. Но да ладно, ми нікого тут не осуджуємо. Але я до того, що це ваша відповідальність дуже уважно прочитати вакансію п'ять разів, поміж рядків, по рядкам і зрозуміти, що з вашого досвіду мечиться з тим, що треба цій компанії, і, і про що вона пише в цій вакансії. І тоді, коли ви до ни-, з ними контактуєте, підкреслити, що у вас ці речі є, або через ваше резюме, і що ви там напишете, або через е, ваш супровідний лист. Мотиваційний лист. Як це правильно називається? Я це називаю cover letter, <laughs> якщо що. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. До речі, я сюди дивлюсь не тому, що я, типу, в мене косоокість, а в мене тут мій комп'ютер. До речі, в мене новий чехол. Прикольний, мені дуже подобається. І я поглядаю на табличку, яку я собі підготувала, щоб зробити це відео хоча б трошки структурованим, бо <laughs> де-де, а на Ютубі мені не подобається бути структурованою, у мене тоді не виходить контент, коли я <laughs> додаю дуже багато структури. В багатьох вакансіях також вказують таке словосполучення, як аналітичне мислення. І аналітичне мислення саме по собі – це така абстрактна абстракція. Кожен може це розуміти по-своєму. Втім, поруч зазвичай ідуть певні е, інструменти, певні навички, і це як розуміння метрик, вміння працювати там в Excel, або в Амплітуді, або там якісь юніт-економіка і такі от штуки. Зараз давайте навіть не так. Давайте я подивлюсь, що Вікіпедія думає про те, що таке аналітичне мислення. Let me Google it for you, знаєте. О, до речі, тут прикольно. Тут на першому місці по українському запиту не Вікіпедія, а Києво-Могилянська бізнес-школа. І тут така, така вирізка, що в аналітичному мисленні потрібно спочатку розбити великі фрагменти зібраної інформації на дрібніші, перш ніж встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. І зазвичай, коли ми приходимо в якийсь продукт, то нам дійсно ми бачимо перед собою якусь велику систему, і нам, щоб в ній зорієнтуватись, треба якось звідкись почати, зрозуміти, звідки почати, куди рухатись, коротше, оці всі речі. Плюс те ж саме треба робити і з даними. І, скоріш за все, на багатьох, насправді, зараз у сучасному світі позиціях нам треба так чи інакше аналізувати якісь метрики. В ес ем ем є свої метрики, в продажах, в контекстній рекламі, в, не знаю, коротше, будь-де. І класно мати якийсь навіть кейс, про який, який ви можете в двох словах згадати або додати посиланням на красиву презентацію, де розказати, якось продемонструвати своє аналітичне мислення. Це друга річ, яку треба прокачувати, якщо у вас її ще немає, а якщо вона вже є, то її треба підсвічувати в своїй комунікації з потенційними роботодавцями. От. Третя історія – це розуміння принципів розробки. Це насправді не дуже... Ну, якщо ви плюс-мінус вже працювали десь в ай ті-компаніях, то ви хоча б чули ці слова, типу Scrum, Agile, Sprint, там, коротше, ретроспектива, техборг, якісь такі речі. Але якщо ви взагалі ще не працювали в ай ті-компанії, то вам буде трошки складніше, ну, вірніше, треба буде більше про це почитати взагалі, які є методології, якими інструментами користуються, як це працює, які етапи проходить ідея від думки в когось до того, як реальний користувач може цим а, повзаємодіяти. І це не тільки там якісь брейншторми, формування вимог, це також там merge request, pull request, code review, коротше, якісь такі от е, речі, про які не те, щоб в них треба розбиратися, але хоча б розуміти, які є стадії, тому що це загалом допомагає а, навігувати <laughs> себе у світі, де багато розробників, з якими вам треба спілкуватись, розуміти, що вони говорять, і всякі такі речі. Тому Тому читайте про це хоча б. І також в деяких компаніях, принаймні раніше так було, що від, від продакт-оунерів, продакт менеджерів, ну, так, скоріше ця позиція, ці позиції, такі позиції називаються product owner, але очікували, що ця людина також буде якоюсь мірою тестувати те, що виходить до користувача. І, ну, тут, звісно, треба а, розуміти принципи тестування. І в одній чи двох вакансіях це навіть було окремим пунктом на позицію Product Manager, Product Owner розуміння принципів тестування. Так, після принципів розробки йде дещо красивеньке. І під красивеньким я маю на увазі розуміння таких понять, як ю ай, User Interface, і ю екс, це User Experience. І ці речі, вони дуже тісно пов'язані, зазвичай вони самі по собі є зоною відповідальності дизайнера, але продакт-менеджеру необхідно розуміти базові речі, необхідно вміти якось швидко накидати прототип або а, прискіпливо подивитись на дизайн, який приносить дизайнер, особливо якщо в вашій компанії буде а, досвідчений дизайнер, який зможе все обґрунтовувати, а ви як продакт-менеджер маєте там підкреслювати якісь, не знаю, бізнес-важливі речі також, щоб вони були включені в дизайн. І крім того, в ю екс є певні поняття, ну, вірніше, не є, дуже багато що перетинається з продуктом, є оце глобальне продуктове мислення і те, як ми шукаємо проблеми користувачів, як ми будуємо Customer Journey Map, як ми будуємо User Flow і такі речі, вони не на не те, щоб кожному, кожному продакт-менеджеру треба, але часто треба, про них згадують в багатьох вакансіях, тому я раджу хоча б трошки приділити часу, щоб в цьому розібратись. Знову ж таки, вам не треба малювати супердизайни або суперскладні інтерфейси, але розуміти базові принципи треба, тому розбирайтесь. От. І останній блок, який, як на мене, є досить складним, тому що потребує все ж таки розуміння різних перспектив, як бізнес-перспективи, так і користувач, користувацької перспективи, так і аналітичної, це експерименти. Я в своїй таблиці назвала це АБ-тестами, але АБ-тести – це тільки один з видів, як ми можемо, як ми можемо проводити експерименти. Але під цим блоком я маю на увазі такі вимоги в вакансіях, як вміння формувати гіпотези, як вміння аналізувати <laughs> наслідки експериментів, як оптимізація конверсії і так далі. Тут от з цим я б радила прям інвестувати в це побільше часу. Можливо, я так кажу, тому що це моя улюблена тема професійна, але насправді Я б інвестувала в цей час, тому що навіть якщо напряму від вас цього не очікують на вашій ролі, розуміння там бистренько накидати funnel, ага, тут треба це оптимізувати, таким чином можемо проекспериментувати, щоб довести необхідність вкладення інвестицій у цю штуку. Коротше, воно того варте, от чесно. Навіть якщо ви вже працюєте продакт-менеджером і не знаєте, де вам, в який бік розвиватись, мені здається, що це от експерименти, гіпотези, аналітика, оце безпрограшна історія. От і все. От і все, що я вам хотіла сказати. Тому є отакі п'ять блоків, і якщо ви тільки плануєте свій перехід в продуктовий менеджмент, працюйте з ними поступово, свідомо підходячи до кожного з них, шукаючи в кожному з цих блоків необхідну інформацію. А що стосується релевантного досвіду, я вам раджу вже сьогодні почати свідомо ставитись до того, що ви робите щодня на роботі, і відмічати для себе, от прям записувати в нотатки, ось це я сьогодні зробив, що роблять продакт-менеджери, чи, ну, от, коротше, якісь такі речі, тому що потім, коли ви будете в активній фазі пошуку роботи, спілкуватись з рекрутерами, писати мотиваційні листи і так далі, вам буде набагато легше звернутися до цієї своєї нотатки і висмикнути потрібні речі, ніж ви будете тут і зараз вже на інтерв'ю, вже і ще інтерв'ю англійською мовою, і так стрес, коротше, намагатись пригадати якусь там кейс зі свого життя. Ведіть свої кейси прям вообще. Ну, коротше, все, рада була побачитись. Скажіть, як вам формат. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікава ця тема або будь-які інші пов'язані з продуктовим менеджментом. Як завжди, я забула попросити вас написати коментар до цього відео. Це дуже допоможе просувати цей канал і мотивувати ось цю кудряву персону робити більше контенту, тому що роботи в неї і так, як завжди, достатньо. От, все. Дуже дякую. Від мене особисто вам лайк, що ви посвятили, присвятили ці хвилини своєму майбутньому, і побачимось в наступних відео.